Емпатія, сприйняття інакшості та поціновування різноманіття мають стійкий позитивний зв'язок із задоволеністю життям. Більш емпатичні люди досягають більшого особистого благополуччя та успіху у професійному житті. Тож як формувати уміння конструктивно керувати емоціями у школі? Плануйте завдання, спрямовані на формування як предметних компетентностей, так і на вміння керувати емоціями. Під час рефлексії будь-якої навчальної діяльності починайте обговорення з емоційної сфери. Навчайте дітей проявляти емоції екологічно, безпечно для себе й інших. Попросіть кожну дитину подумати, у чому вона унікальна, та зобразити візуально свою суперсилу. Залучіть нових дітей до спільного створення нових традицій або класних правил, що сприяють спілкуванню й взаємодії. Поєднуйте пропозиції кількох учнів-учениць із різним навчальним досвідом або досвідом проживання війни, щоб стимулювати спільну творчість думки. На уроках літератури й історії заохочуйте дітей разом із героями проживати різні досвіди й переживати різні емоції. Як налагодити ефективну комунікацію, участь та взаємодію? Позбавтеся стереотипних поглядів. Оперуйте фактами, а не оціночними судженнями. Застосовуйте техніки активного слухання. Ставте відкриті запитання. Будьте гнучкими й креативними. Подавайте інформацію у позитивному форматі. Дотримуйтеся принципу «не нашкодь». Також не зайвим буде розібратися із таким поняттям, як інклюзивна культура. Це об'єднання різних дітей у класі та надання їм однакових можливостей для розвитку. Ось декілька порад, як зробити інклюзивним освітнє середовище на практиці. Намагайтеся оформити класні кабінети так, щоб середовище нагадувало учням та ученицям дім або школу, яку вони відвідували раніше, так вони почуватимуться впевнено й спокійно. Передбачте ресурси та матеріали для всіх дітей незалежно від віку, статі, здібностей, стилю навчання чи походження. У візуальному оформленні приміщення дотримуйтеся балансу між навчальними матеріалами, відібраними вами як учителем, та унаочнення освітнього процесу та результатами творчості дітей. Дотримуйтеся рутин, які допомагають дітям швидко інтегруватися в навчальну діяльність. Залучайте дітей до створення перегляду класних правил. Інтегруйте в уроки локальні приклади, що дозволяють учням та ученицям дізнатися більше про місцевість, громаду, новий уклад життя. Перегляньте навчальні стратегії та зміст матеріалів, спрощуючи до найважливішого мінімуму матеріал, який діти мають засвоїти. Використовуйте інтерактивні методи роботи.
Вони допомагають створити умови для залучення всіх учнів і учениць до процесу навчання в атмосфері співпраці і взаємодії та позитивно впливають на групову динаміку класу.
Плануючи активність, дотримуйтеся основних принципів кооперативного навчання Спенсера Кагана.
Забезпечте рівні можливості для участі кожної дитини. Перевірте, чи передбачено індивідуальну відповідальність. Забезпечте позитивну взаємозалежність, коли успіх однієї особи призводить до успіху інших. Переконайтеся, що запланована вами активність дозволяє усій групі бути активною одночасно.
Розвивайте громадянські компетентності на всіх предметах.
Це допомагає учням та ученицям відчути себе повноцінними учасниками спільноти, ефективно взаємодіяти з іншими, поважаючи відмінності й права людини та брати участь у прийнятті рішень.
Плануючи оцінювання, пам'ятайте, що головна мета – це сформувати позитивну самооцінку дитини для подальшого навчального поступу.
Скоротіть бальне оцінювання. Для успішної інтеграції всіх дітей надайте перевагу формувальному оцінюванню для навчання.
Разом з оцінюванням практикуйте самооцінювання та взаємооцінювання. Систематично використовуйте позитивний зворотній зв'язок для надання порад і підтримки. Він впливає на якість освітнього процесу.